Я ж казав, що будете лопатою копати.
Бачите, друзі, он поламана.
14 кВт. Ой, друзі, не знаю в кого як, а у нас по пояс снігу. Світла немає, мабуть, не буде пару діб. Будемо, ну сонця явно не буде сьогодні. Будемо, мабуть, дизеля заводити. Йоханий бабай, перемети. Друзі, і справді по пояс. Ну, майже по пояс, я просто до дна не достав містами. Перемети такі, що просто капець. Добрався, друзі, до коптільні в такому стані. Коротше, треба, <laughs> ой, йолки, оце сьогодні деньок буде.
Бачите, друзі, он поламана.
Та, оту зламало там повністю деревину.
Так а воно, подивися, теж понахилялися.
Тепер воно понагиналося. Та добре, що є така деталь.
По-бистрому робимо заземлення.
Сергій Миколаївич робить по-бистрому заземлення. О! Сніги впали великі. І наші ялиночки. Їх осторожно треба, вони молоденькі. Бідні ялиночки. Ми ще з Сергієм Миколаївичем хотіли виорати коло хати тут. Гній розкидать. Ну я не знаю, може не цей. Так, друзі, появилось світло. Хотіли заміряти, скільки ж видає. Тобто, скільки із 10 літрів солярки можна отримати електроенергії. Ну, значить що, отримали ми на цьому інверторі, бачимо, 7,5 кВт. Так, на цьому інверторі отримали 6,4. Ну, можна сказати, 6,5. Так, 14 кВт електроенергії. Ну, далі не плануємо палити. Так, 14 кВт. А солярочки у нас тут залишилось, ну, більш ніж півбака. Більше ніж півбака. Грубо кажучи, спалили ми десь около 4 літри дизпалива. Так, тут, до речі, табличка на ньому, бачите, 6,9 кВт. Це його потужність може видавати. Ну, я провіряв, реально. Написано, що видає він 5 кВт. 5 кВт я надавав нагрузку, він витримував. І бачимо, пікове навантаження він може витримувати 7,5 кВт. Ну, так що, друзі, посилання на сайт із системами збереження енергії залишу обов'язково в описі до відео. Ну і посилання на ось такий ось генератор.
Так, не звернув увагу, наскільки ж зарядилися у нас акумулятори. Так, 91%. Світла не стало в 3 часа ночі. Коли я прийшов вранці, наш акумулятор був розряджений, в общем, показувало 79%. Світло вимкнули в 3 часи ночі, в 3 години ночі. І от зараз, бачите, за допомогою генератора, помимо того, що я зараз провожу копчення, дві коптильні ввімкнені, і помимо того він зарядив на 91%. Ну і вже світло включили. Зараз з мережі ми не беремо. Ми з мережі беремо, коли заряд акумуляторів нижче 90%. Так як зараз у нас зима на дворі, тому я виставив такий режим для того, щоб, ну, на всякий случай, щоб були повні акумулятори. Так, ну а це доказ, що ми працювали. Ковбасочка у нас готова. Зараз переносимо її для душування. І так, друзі, наступний день після негоди. І тепер нам потрібно що? Сьогодні прибрати сніг. Ми покажемо, як ми прибираємо сніг, коли в нас така ситуація. Ну, минулого року взагалі ні разу не доводилось прибирати сніг. В цьому році будемо прибирати. Взагалі-то хотілося б робити це трактором. Ну, ми вже замовили в хлопців, щоб виготовили для нас куна, але він ще не готовий, буде пізніше готовий. Тому будемо прибирати ось ці сніги великі мотоблоком. Ось такі, друзі, в нас сніги тут, ну так, вище, ніж по коліна. І там взагалі ціла купа. І в другому дворі також багато снігу, там також автомобілями потрібно заїжджати, виїжджати. Тут ось Сергій Миколаївич, щоб ворота відкрити, пробив. Це автомобіль для 111-ї бригади приїхав, ми його взяли взамін того автомобіля, що зламався. От така от Каптіва. Стосовно цього автомобіля вже Віктор, мій підписник, передивившись останнє відео, пообіцяв, що пришлють нам цешку резину хорошу на неї. Це вже дуже добре, друзі. Залишилося її поремонтувати. Ну, друзі, Олександр, мій драйвер, той, що автомобілі приганяє, він трошки займається автомобілями, то погодився взяти її на ремонт. Тому будемо надіятися, що там складних поломок немає, і будемо відремонтувати її трошки, можливо, бампер якийсь туди придумаємо і будемо передавати. Так, бачите, снігу тут, ну, вище, ніж по коліна накидало. Воно так, переметами. Ось тут, бачите, напроти двору немає пошти снігу. Тому з цього двору ми будемо вигортати сніг. Тут Сергій Миколайович кадіком виїхав, залишилося пежа вигнати і прицеп витягти. Ну, прицеп, мабуть, зараз за отим позашляховиком причепимо і попробуємо витягти ним. Бо кадіком на силу пробився тут. Це пуск холодного двигуна Сергій Миколайович показує.
Да, є багацько, ну оцей самий крутий.
Да, є багато різних.
З вогнями.
Да, оце самий крутий. Це ми за допомогою цього інструмента заводимо мотоблок. В зимню пору, Да, і машину Peugeot заводили, коли було мінус 25, допомагає ось ця штука.
І пежа колись.
Ну, нею не можна зловживати, пам'ятайте. Мотоблок можна заводити чуть-чуть. Бризнув і заводиться. Мотоблок ми заводили, температура на дворі також було мінус 20 і допомагає, заводиться мотоблок. Так що, ну, зараз у нас около нуля. Так, дивіться, тут закидало взагалі. Я прийшов у хату, не міг зайти. Коротше, Сергій Миколаївич трохи пообмітав із пежа. Сніг завів, прогріває і диви, <laughs> повний прицеп снігу накидало. Диви. Йолки-палки. Так. А Сергій Миколайович пежом застряв. А ну вибереться чи ні? Не хуя його попихати. Ну, щоб ви розуміли, гума шипована у нас. Те, звір. Так, тепер добираємося до нашого мотоблока. Все в снігу, перемети, дивіться, по пояс. Зараз попробуємо возбудити цього чорта. І тут ще і стоїть мульчер, працювали ним на городі. Так, Сергій Миколайович пшикнув. Може, підпшикувати треба буде. Не захотів, не дотягло просто, воно поки по воздухану пройде, то.
А ну, шахни.
Та звір! Він сам себе обтрушує даже, бачиш? Так, зараз прогріваємо, чіпаємо ось цей механізм і будемо лопату вішати.
Медленно, ну йде. Да, дивися, придержуй. До асфальта як ухватить, то хана. Камеру не збиєш. Так, друзі, і за допомогою гайковерта від компанії GTM даже руки не мерзнуть. Щось взимку робить. А ну дай мені ключик.
Ну,
А. Тільки чікс.
там м'яка різьба.
Мелка різьба, да. Так, куди її?
А нам треба будуть якісь болти.
А ну, держи з того боку.
Подожди, тут, наверное, 19, да, тут обычно. Давай.
І функція, поняв, що він сам стає, як открутив.
Як без нагрузки,
Да.
то хорошо.
Да.
Не це. Не садовий лишній раз акумулятор.
Коли. Да, як нагрузки не чувствує, то він сам зупиняється. Я думав, то сідає акумулятор, поняв? <laughs> Акумулятор тут є шкала і світе, скільки тут заряджено. Ну, коротше, крута штука. Все, він нам не треба більше. Ось ж дивися, два болта ще. Так, друзі, ось той інструмент, що буде вигортати сніг. Як вам така техніка?
А це ж, мабуть, з косілки сюди чіпляли.
А, да, розкоси з косілки.
Не гнуло.
А де вони? Закидало снігом їх, да?
Десь покосили.
Що?
Ну що, Володимир Сергійович?
Воно нам помагало тоді, як небагато снігу накидало. По-бистрому вигорнули. І все.
А це він злежався, мокрий. І ми мокрі.
Коротше, друзі, попрацювали ми 20 хвилин. Заманалися обидва, да? Ти заманався? Коротше, ця лопата нам допомагала, коли снігу небагато було, і там в дворі раз за 10 хвилин бігом підчистив, вигорнув і все. А тут сніг, він мокрий, злежаний, і примерз, і, ну, ще б, можливо, помогло б поставити догрузи на колеса, в нас є. Але все рівно знизу лід, асфальт, або
Хіба ґрунтозацепи.
так ґрунтозацепами, що ми зробимо з плитки. Коротше, діла не буде, будемо фігачити по ходу лопатами. В тому дворі піде?
Там же небагато. Там же небагато снігу.
То пішли знімати. Сергій Миколаївич каже, що в тому дворі піде. Тут же ще воно асфальт отакий.
Да, воно ножами зачепило.
Да, воно десь як зачепить, то все. Зараз їдемо туди, пробуємо.
Нашу вам та штука, мотоблок ваший? Работайте самі лопатою. Так буде хорошіше, чим у нас теж он уже заглох.
Я ж казав, що будете лопатою копати, друзі. Не треба ось использовать ваш мотоблок, не треба його использовать. Он ремонтуємо уже. А оце зелена шкапа, вона дуже бідна, її треба відновити на крутішу машину, чим зелена шкапа. Колеса треба поміняти, бампер, в капоті там якісь діла закрутились. Турбіна накрилась чорним. Ну, бідна зелена шкапа. А де тут турбіна? Вообще не понял. Відчистим цього оленя. Ну що, тато, як копає?
Так легше, ніж мотоблоком даже.
А дід хай важче работає. Він же сильний.
Да.
Фух, отакий звірюка, друзі. Ну, тут ускладнено воно тим, що знизу мокрий сніг, воно підтавший, погано бере. З плитки ще кої як знімає, а в тому дворі там асфальт кривий, там дуже важко. Коротше, ця штука допомагає вигортати, тільки тоді, як небагацько сніжку притрусило, і тоді бистренько його вигорнув з двору і все. Ну, у нас тут ситуація дебело накидала все рівно снігу. Тому все рівно справились. А як буде в нас до трактора такий причандал, взагалі буде класно. Ну, зараз, якщо чесно, спина мокра. І в мене, і в Сергія Миколайовича, да? Фух. Ну і від лопати ж вона мокра, все рівно. Да, лопатою важче, все рівно. Ні, ну цим швидко. От як тільки підкинув, там сантиметрів 15, як накидало, буквально 10 хвилин, двір чистий. Зараз же ж тут він злежався трохи, ну такий важкий сніг. Коротше, нормально, працюємо далі. Отже, друзі, завдяки тому, що ми всі об'єдналися і долучалися, особливо у нас на прямому ефірі у вівторок о 19 годині, кожного вівторка о 19 годині у нас прямий ефір. Завдяки тому, що ми всі об'єдналися і гарно донатили, ми змогли придбати автомобіль для 111-ї бригади територіальної оборони. Ще завдяки тому, що ви долучаєтеся, ми не тільки закрили ось цей збір, можна сказати, за один день. Ми навіть почали вже закривати збір для 36-ї окремої бригади морської піхоти для розвідки. Їм там потрібен високий з грязьовою резиною такий позашляховик. Ну, в нас є на приміті вже такий автомобіль, залишилось зібрати тільки кошти. Автомобіль же ж для 32-ї бригади ще у Львові, там буде не Навара, а вже буде Мазда, вже її покрасили і обслужили. Цей же автомобіль залишилось обслужити, ну так як нештатна ситуація була, довелось його терміново забирати. Ну, це вже ми її обслужимо, підкрасимо, перекрашувати не обов'язково, ми ось ці молдинги і блискучі речі позакрашуємо. І все. В принципі, вона як грязна, вона матова, її вже практично не видно. Тому я не бачу сенсу тратити $150 на те, щоб її перекрасити повністю. Так, по гумі тут стоїть нова зимова гума, липучка. Я не бачу сенсу її міняти, тому що тут колеса великі і низькопрофільна грязьова гума просто космічних грошей коштує. Ну і ще проблематично її знайти. Її в Україні, мабуть, зараз на даний момент нереально знайти. Це дефіцитний такий продукт. Стан автомобіля бомбезний, кожа, рожа, нове все. Можна, ну як нове?
300 тисяч машинка проїхала, але не в Україні. Тут руль з лівого боку, що дуже класно, і дуже класна ручна коробка. Дивіться, навіть не те, що коврика ніхто не вкрав, вогнегасник навіть на місці. До речі, даний автомобіль він семимісний, доволі вмістительний, такий, як хлопці й просили. Просто щоб великий вмістительний автомобіль і повний привід. Повний привід працює. До речі, донкрат на місці, ключі на місці, дивіться, красота. Крючок навіть на місці. Я в захваті, ще щось торбинка. Навіть запасна кришечка, дивіться, в торбинці є. Опа. Розетка. Запасні ключі якісь. Нічого собі. Коротше, все шикарно, все по вищому розряду. І, до речі, акумулятор тут також стоїть уже новий. Так що, друзі, коли працюєш із надійними людьми, коли працюєш з добросовісними людьми, то питань зайвих ніяких не виникає. Цей автомобіль нам обійшовся у 5200 доларів, і нам ще потрібно тут зробити ТО. Ремні ролики ГРМ замінили, залишилося мастила поміняти. По ходовій все тут ідеально, ніде нічого не стукає, все працює, біжить класно. Я вчора пробував буквально. Красота. І це, друзі, завдяки вам, завдяки тому, що ви долучаєтесь. Так що, друзі, долучайтесь. Хто не має можливості долучатися, завжди можна написати хоча б коментар, поставити вподобайку до цього відео, підписатись на мій канал. До речі, більша половина із всіх глядачів не підписані ще й досі на мій канал. Так що виправте це. Ну, а ми будемо працювати, знімати цікавий контент для вас. Всім миру, здоров'я і добра, до побачення і до зустрічі в нових відео.